Майже рік собака виживав на вулиці в пошуках теплого прихистку. Тепер він мешкає в затишній оселі, яку для нього збудували небайдужі дніпряни. Рижик або Плюш. Саме так називають місцеві рудого доброзичливого песика, який живе у сквері Усачова. Він же став зіркою району та справжнім другом для дітей і для дорослих, які разом дбають про чотирилапого. Не дивлячись на те, що зараз він огорнутий турботою, доля його сумна.
Як мені відомо, в нього були господарі, але його вигнали з дому. І він опинився на вулиці. Люди сказали, що він спить прямо на голій землі.
Відтоді Олена разом із небайдужими дніпрянами підгодовували улюбленця, а із настанням холодів вирішили усім районом побудувати для нього будиночок.
Ось ця будка славнозвісна, в неї металевий дах, вона дерев'яна, а там всередині, ну, між стінами утеплювач є. Тому собаці буде там комфортно і тепло взимку.